Основні форми рельєфу. Робота Рудяк Софії. Яким буває рельєф? Рельєф – це сукупність нерівностей на земній поверхні. Різноманітний рельєф – це результат взаємодії внутрішніх процесів, які створюють нерівності, і зовнішніх, що намагаються вирівняти їх. Тому нерівності материкової та океанічної земної поверхні розрізняють за формою, обрисами, розмірами, походженням та віком. Виділяють такі форми рельєфу – опуклі та ввігнуті. У кожній групі виокремлюють менші елементи. Всі ці форми ви можете побачити на таблиці. Що таке абсолютна та відносна висота місцевості? Для зображення рельєфу на плані або на карті необхідно знати висоту перевищень і глибину знижень земної поверхні. Для цього використовують прилад – нівелір. Ним вимірюють відстань нерівностей, наприклад пагорба, за вертикаллю від його основи до вершини. Послідовність вимірювання висот на місцевості називають нівелюванням. Нівелюванням визначають, на скільки метрів одна точка вища відносно іншої. Перевищення однієї точки земної поверхні над іншою називають відносною висотою. Відносна висота вершини, виміряна з різних боків пагорба, може бути неоднаковою. Тому, щоб уникнути неузгодженості у висотах, на планах і картах позначають не відносну висоту, а абсолютну. Її відлічують від єдиного рівня – рівня моря, який вважають за нуль. Отже, абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря, позначене нулем. Особисто в Україні такою точкою є Балтійське море. В США і Канаді це рівень води в місті Рімуський в затоці Святого Лаврентія. Щоб визначити абсолютну висоту точок, не обов'язково одразу їхати до берегів визначеного моря. У різних місцях на місцевості ставлять спеціальний знак – репер. Він указує на висоту цього місця над рівнем моря. Від репера, нівелювавши, можна визначити відно абсолютну висоту абсолютно будь-якої точки. І знову ж таки ви можете побачити на картинці, як вимірюється абсолютна висота точки та відносна висота точок. Як зображуються нерівності на планах і картах? Рельєф на плані і карті показують за допомогою горизонталей – ліній, які з'єднують точки місцевості з однаковим значенням абсолютної висоти. Горизонталі проводять через певні проміжки висоти, наприклад, кожні п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті метрів. Відстань між горизонталями залежить від крутизни схилів. Якщо схил крутий, горизонталі на плані буде проведено близько одна до одної, якщо пологий – на більшій відстані. Перпендикулярно до горизонталей накреслюються короткі риски, які називаються бергштрихи. Вони вільним кінцем вказують, в якому напрямку схил знижується. Дякую за увагу!